Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». Тепер уже розділ «Арахноентомологія», клас комахи, і сьогодні ми з вами маємо познайомитися з представниками ряду воші Anaplura. Треба сказати, що е, воші, е, вони такі комахи, які е, дуже були небезпечними і е, поширеними ще у середньовічній Європі. Чому? Чому так? Слава Богу, що зараз вони не так поширені, хоча все одно зберігаються, зберігаються ще прояви і педикульозу, і фтіріозу, з якими ми теж з вами сьогодні познайомимося. Так? Але чому так? Чому дійсно так були поширені воші саме в середньовіччі? В середні віки до миття тіла люди ставилися підозріло. Ну, по-перше, нагота – це гріх, і холодно, застудитися можна. Гаряча ж ванна нереальна. Чому? Тому що дрова коштували вже дуже дорого. Навіть в королівських родинах були випадки, коли ось дочка одного з французьких королів загинула від вошивості. Заможні жінки, щоб не розводити зоопарк, вони носили шовкові нижні сорочки, вважаючи, що воша за шовк не вчепиться, бо слизько. Так з'явилася шовкова нижня білизна. До шовку блохи і воші справді не прилипають. Годувати собою воші, як і клопів, вважалося християнським подвигом. Послідовники святого Фоми, навіть найменш присвячені, готові були звеличувати його бруд і воші, яких він носив на собі. Шукати воші один на одному, точно як мавпи, означало висловлювати свою прихильність. Середньовічні воші навіть активно брали участь в політиці. В місті Гурденбурзі в Швеції, звичайно, воша, представник роду Педикулюс, була активним учасником виборів мера міста. Претендентами на високий пост могли бути в той час кілька, тільки люди з густою бородою. Вибори відбувалися наступним чином. Кандидати в мери сідали навколо столу і викладали на нього свої бороди. Потім спеціально призначена людина вкидала на середину столу вошу. Обраним мером вважався той, на чию бороду заповзала комаха.
Те, що уявляєте собі, які вибори були в той час, і що воші теж брали участь в цьому такому процесі суспільного життя. Отже, переходимо до сьогодення. Ми маємо відмітити, що воші постійні ектопаразити ссавців і людини. У людини паразитують три види вошей. Воша головна Pediculus humanus capitis, воша одежна Pediculus humanus corporis. Це дві такі, два види воші роду Pediculus. Крім того, ще може паразитувати воша лобкова Phthirus pubis. Це інший рід, рід Phthirus. Все ж таки поширення цієї педикульозу і фтиріозу в наш час. Ну, що можна сказати? У дві тисячі сімнадцятому році було зареєстровано п'ятнадцять тисяч вісімсот тринадцять випадків захворювання на педикульоз і фтиріоз в Україні. У дві тисячі вісімнадцятому – чотирнадцять тисяч двісті двадцять сім. За п'ять місяців дві тисячі дев'ятнадцятого року зареєстровано п'ять тисяч п'ятсот двадцять три випадків захворювання на педикульоз і фтиріоз. За п'ять місяців вісімнадцятого року їх було шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять, тобто зменшення становить дев'ятнадцять цілих шістдесят сім сотих відсотка. За статистичними даними МОЗ України, кількість уражених на педикульоз за шість місяців двадцять третього року становить тисячу п'ятсот дванадцять, в порівнянні за аналогічний період двадцять другого року тисяча сто тридцять п'ять. Серед дітей організованих дитячих колективів найбільш уражені діти, які відвідують спеціалізовані школи та дитячі дошкільні заклади. Отже, звичайно, це не такі, не такі цифри, як це було в середньовіччі, без сумніву, і гігієна в наш час вона зовсім набула інших форм, але все ж таки нікуди від педикульозу і фтиріозу ми ще поки що не ділись. Тобто ми не, не позбулися цих, цих хвороб, які викликаються вошами. Отже, все ж таки познайомимося з ними. Так? Морфологічні характеристики. Статевозріла особина, вона має овальну або ромбоподібну форму. Тіло безкриле, тобто це вторинно безкрила комаха. Воно сплющене в спинно-черевному напрямку. Забарвлення залежить від кількості і давнини випитої крові.
На голові знаходяться прості очі і вусики, антени, що є органами нюху. Ротовий апарат колючо-сисного типу, втягнутий всередину голови і розташовується під ротовою порожниною в особливому футлярі. Секрет слинних залоз містить антикоагулянти і подразнює шкіру хазяїна. Грудний відділ не сегментований, крила відсутні, це, ми вже сказали, вторинна безкрилість. Черевце овальне, складається з дев'яти сегментів. Задній кінець черевця у самок роздвоєний, у самців закруглений. На останньому членику ноги лапці знаходиться кіхтик, що з'єднується з виступом на передньому членику гомілкою. Утворює захват, за допомогою якого воша міцно тримається за волосину хазяїна. Яйце повздовжньо-овальної або грушоподібної форми, ясно-жовтого кольору до одного міліметра довжиною. Ну, це яйце називається гнида. Отже, воша одежна. Як вона виглядає? Ось тут ми бачимо, вона дійсно такого світло-сіруватого кольору. <clears throat> Найбільша самка, вона має розміри від двох і двох десятих до чотирьох і семи десятих міліметра, самець дещо менший, два і одна десята до трьох і сім десятих міліметрів довжиною. Відмінні риси від головної воші відносно тонкі і довгі вусики. Ось ми їх тут бачимо, ці антени. І згладжені краї сегментів черевця без глибоких вирізок, тобто вони ось тут гладенькі. Воша головна, Pediculus humanus capitis. Вона <clears throat> світло-сіра, з темними пігментованими плямами з боків, з боків черевця і грудей. Ось тут ми бачимо такі <clears throat> темні плями. Розмір самки два і чотири десятих міліметра, самця трошки менше два-три міліметри. Вусики відносно товсті і короткі, сегменти черевця відділені глибокими вирізками. Ось ми тільки що з вами подивилися на одежну, і вона гладенька з боків, так? То тепер ми бачимо відмінність ось цієї головної воші, що ось тут вони такі глибокі, достатньо вирізки мають. Ну і ось тут ми бачимо, на волосинах знаходяться яйця ось ці гниди. Ну і тут теж представлені вже більш-менш такого реального розміру ці паразитичні комахи. Значить, лобкова воша, вона найменша, самка до півтора міліметра, самець до одного міліметра. Тіло коротке, трапецієподібної форми і відсутній такий чіткий поділ на груди і черевце. Ну, ми ось розуміємо, що груди будуть тут, тому що ось ці сегменти, вони пов'язані з кінцівками, а ось це черевце. Черевце. Локалізація воші. Головна воша живе на волосяних ділянках тіла, одежна воша у складках нижньої білизни. Лобкова воша на волоссі лобка, на бороді, вусах, віях та інших ділянках тіла, покритих волосся, за винятком волосистої частини голови. Життєвий цикл воші. Живляться кров'ю п'ять-вісім разів на добу. Тривалість живлення від трьох до десяти хвилин. Голодувати здатні впродовж декілька днів. Тривалість голодування залежить від температури і вологості повітря. При температурі тридцять сім градусів можуть голодувати один-два дні. При температурі десять-двадцять градусів від дев'яти до десяти днів. Розвиток здійснюється з неповним метаморфозом, тобто яйце гнида, личинка і імаго. При відкладанні яєць спочатку видавлюється клейка речовина, що прикріплює гниду до волосся, головна і лобкова воша, це для них характерно, або до ниток одягу, там прикріплюються уже гниди одежної воші. За своє життя самка одежної воші відкладає до трьохсот яєць, а головної воші сто п'ятдесят — двісті, лобкової близько п'ятдесяти яєць. Термін розвитку личинки в яйці залежить від температури і вологості. Мінімальний при температурі тридцять шість тридцять сім градусів чотири-вісім днів. Личинки воші проходять три стадії, терміни розвитку залежать від живлення і температури. Вся личинкова стадія при температурі тридцять шість тридцять сім градусів триває всього десять днів. Тривалість життя за оптимальних умов двадцять сім тридцять вісім днів, характерно для головної воші, тридцять два тридцять шість дні – це для одежної воші, і від сімнадцяти до двадцяти двох – це тривалість життя лобкової воші.
Головна і одежна воші, вони є збудниками педикульозу. Тобто вони самі є збудниками ось цього ектопаразитизму і хвороби під назвою педикульоз. Слина вошей викликає свербіж. При великій завошивленості на шкірі з'являються пігментні плями в місцях укусів. Шкіра стає товстою, грубіє, можливе приєднання і вторинної інфекції також. І найголовніше, найголовніше, що воші є переносниками збудників висипного і вошивого поворотного тифів і окопної волинської лихоманки. Тобто це стосується саме представників роду педикулюс. Отже, збудник висипного тифу. Ми бачимо тут картинку, і ось так будуть виглядати, буде виглядати рикетсія провачика. Знаходиться в кишківнику воші, куди потрапляє з кров'ю хворого. Розвиток збудника в організмі воші триває чотири-сім днів. Надалі вона здатна поширювати це захворювання, дуже тяжке. Зараження людини відбувається при втиранні фекалій воші у місце укусу. І ось давайте ми познайомимося з професором Рудольфом Вайглем. другого вересня двадцять третього року виповнилося сто сорок років з дня народження професора Рудольфа Вайгля. Це видатний польський імунолог, життя і праця якого тісно пов'язані зі Львовом. Вклад у світову науку цього вченого важко переоцінити. Він винайшов вакцину проти епідемічного висипного тифу, який на той час косив людей мільйонами. Переносниками збудника тифу були воші. Вакцина Вайгла допомогла врятувати тисячі людських життів. На жаль, ім'я Вайгля забуте широким загалом, хоча вчені всього світу цінують його вклад в науку. А у Львові традиції Вайгля продовжують науковці біологічного факультету Львівського національного університету імені Франка та науково-дослідного інституту епідеміології та гігієни. Отже, проти цього захворювання мож, можна було вже сто сорок, ну не сто сорок, а можна було, господи, так, Отже, ми познайомилися з професором, який дійсно врятував людство від тифу завдяки імунізації. імунізації. Він і на собі, між іншим, теж випробовував свою вакцину, і вона виявилася дуже вдалою. Так що можемо тільки подякувати, подякувати Рудольфу Вайглю за те, що він дійсно врятував людство від тифу. Наступне, наступне, наступна хвороба – це поворотний тиф. І збудником цього вошивого поворотного тифу є спірохета Обермеєра. Ось ми її можемо тут побачити на фотографії. Знаходиться ця спірохета в гемолімфі воші, куди потрапляє із кишківника воші під час живлення на хворому. Достатня для зараження людини кількість спірохет з'являється з п'ятого-шостого тижня. О, Господи. Так. Достатня для зараження людини кількість спірохет з'являється з п'ятого-шостого днів і максимальна кількість з восьмого десятого по дев'ятнадцяте двадцять перший день після зараження воші. Зараження людини відбувається при роздавлюванні воші і втирання гемолімфи в кров під час розчухування місця укусу. Трансоваріальна передача збудників висипного і поворотного тифів не описана, тобто через яйце не відбувається. Лобкова воша – це збудник фтіріозу. Збудників інфекційних хвороб вона не переносить, ця лобкова воша, але сама є збудником такої хвороби, як фтіріоз. Отже, <clears throat> переходимо до профілактики. Наявність педикульозу є загальною соціальною проблемою щодо здоров'я серед усіх вікових груп, особливо серед дітей шкільного віку. Оскільки воші передаються від людини до людини, важливо дотримуватись правил гігієни, не користуватись спільною білизною, не спати на одній подушці тощо. Тобто особиста гігієна – це дотримання правил особистої гігієни, і громадська – дотримання санітарного режиму в гуртожитках, готелях, будинках відпочинку, лазнях, лікарнях, періодичні огляди на педикульоз у дитячих садах, школах і, звичайно, санітарно-просвітня робота.
Щоб ефективно вивести воші, необхідно використовувати комбінацію механічних і хімічних методів. Безрецептурні засоби від вошей, такі як шампуні та креми, що містять інсектициди, такі як перметрин або піретроїди, зазвичай використовуються для зниження, знищення дорослих вошей та німф. Однак ці засоби можуть не знищити гнид, тому необхідно видаляти їх вручну. Для цього можна використовувати гребінець для вичісування гнид з дрібними зубцями, який видаляє гниди та воші. Цю процедуру слід повторювати щодня протягом щонайменше одного тижня, щоб забезпечити повне їх видалення зі шкіри і голови. У випадку вошей стійких до лікування можуть знадобитися ліки, що відпускаються за рецептом. Необхідно проконсультуватися з лікарем-дерматологом щодо правильного діагнозу та можливих варіантів лікування. Отже, дякую вам за увагу. Сьогодні ми познайомилися з вами з не дуже симпатичними комахами, звичайно, які є небезпечними, можуть викликати самі, самі бути збудниками захворювань і педикульозу, і фтиріозу. Тому будемо уважні і до себе, і до своїх близьких, для того, щоб уникати з ними зустрічі. Якщо ця інформація для вас виявилася цікавою і корисною, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки, вподобайки, звичайно. А також не забувайте, що з нами буде цікаво, і наступного разу ми з вами познайомимося з блохами і небезпекою, яку, яка пов'язана саме з цими тваринами. До побачення!